Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови. Сьогодні ми будемо знайомитися з новими словами. Слова, назви ознак предметів. Прикметники. Доброго ранку, сонце і вітер. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Усім вам зичу здоров'я й добра. А тепер до роботи братись пора. Діти, скажіть, який листок? Ми можемо сказати, що він великий, маленький, жовтий, помаранчевий, зелений, кленовий, сухий, красивий. Це всі слова, які ми можемо назвати про один предмет, про листочок. Діти, скажіть, яка машина? Так, червона, залізна, велика, нова, українська, наприклад, якщо зробили в Україні, так? Теж ми можемо дізнатися, яка вона. Яке морозиво? Холодне, смачне, велике, шоколадне, полуничне. Тобто до кожного слова ми можемо поставити питання і дізнатись, який цей предмет, тобто дізнатись, яка його ознака. Запам'ятайте, в українській мові є слова, назви ознак предметів. Вони відповідають на питання який, яка, яке, які. Це, діти, прикметники. Завдяки ним ми можемо дізнатися, яка ознака кожного предмету. Розгорніть свій зошит, запишемо сьогоднішнє число і запишемо такі слова. Бабуся, кома, бджола, кома, виразно, кома, вірш, гумка. Поставте крапочку. З наступного рядочка запишіть слово бджола. Бджола. Визначимо, скільки в цьому слові букв. Шість букв. Скільки звуків?
П'ять звуків. Адже в цьому слові є африкат дж. Це дві літери, але позначають один звук. Скільки складів у цьому слові? Два склади, адже маємо два голосних звуки. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви записали. Якщо знайшли помилку, перекресліть, вгорі напишіть правильно. Розгорніть свій підручник на сторінці сімдесят. Попрацюємо над вправою першою. Прочитайте уривок із вірша Лесі Лужицької. Випишіть слова, назви ознак предметів за зразком. На які питання вони відповідають? Давайте прочитаємо вірш. Земля ласкава, люба, рідна, а сонце щире, золоте, а небо лагідне й погідне, життя прекрасне, дороге. Поглянемо на зразок, як же нам потрібно з вами записати. Ласкава, люба, рідна земля. На які питання відповідають у нас е, перших три слова? Ласкава, люба, рідна. Яка? Так, тобто це в нас три слова, ознака предмета. Яка земля? Ласкава, люба, рідна. Як ми скажемо другий рядочок? Сонце щире золоте. Золоте, щире сонце. Так, небо. Лагідне й погідне небо. І останній рядочок. Прекрасне, дороге життя. У зошиті запишіть, будь ласка, на наступному рядочку вправа один. Ласкава, люба, рідна земля. І запишемо поруч, на яке питання відповідають у нас слова, назви ознак предметів. Відповідають на питання «яка?». Другий рядочок. Щире, золоте сонце. Сонце яке? Золоте, яке? Щире. Поруч на цьому ж рядочку запишемо питання, на яке відповідають слова, назви ознак предметів. Небо яке? Лагідне, погідне. Також відповідає на питання яке? Життя прекрасне, дороге. Яке життя прекрасне, дороге? Також відповідає на питання яке. Запишіть, будь ласка, в свій зошит.
Поміркуй і скажи, від якого слова походить слово прикметник? Прикметник дасть іменнику предмету якусь його ознаку чи прикмету. Тобто від якого слова може походити слово прикметник? Так, слово прикметник, діти, походить від слова прикмета. Давайте встанемо та порухаємося. Молодці, відпочили, попрацюємо далі. Вправа номер два. Відгадайте загадку. Випишіть слова, назви ознак предмета за зразком. Прочитаємо загадку. Маю п'ять пелюсток і напівкруглий зелений листок, а серединка в мене жовтенька, личко не кругле, а трохи довгеньке. Квітка бускова, низенька, дрібна. Як я зацвіту, то приходить весна. Що це за квітка така гарненька? Так, діти, це у нас фіалки. Напівкруглі зелені листочки в них. Поглянемо на зразок, як нам потрібно виписати слова, назви ознак предмета. Який напівкруглий, що листок. Поглянемо на перший рядочок. Маю п'ять пелюсток. У нас тут немає е, слів, е, ознак предметів, другий рядочок. Напівкруглий зелений листок. Напівкруглий уже використали, тому візьмемо слово зелений. Який? Який зелений? Що? Листок.
Третій рядочок. А серединка в мене жовтенька. Яка? Жовтенька. Що? Серединка. Так, личко не кругле, а трохи довгеньке. Яке? Не кругле. Що не кругле? Личко. Так, і ще в нас є одне слово довгеньке. Яке довгеньке? Що? Личко. Про личко у нас є два слова ознаки. Наступний рядочок. Квітка бузкова, низенька, дрібна. Яка бузкова, що квітка? Яка низенька, що квітка? Яка дрібна, що квітка? Бачите, як багато слів, ознак предметів. Вони допомагають краще дізнатися, який у нас предмет, яка в нього форма, який колір, який розмір, який смак, як він виглядає. Це все ми можемо дізнатися завдяки словам, назвам ознак предметів. У зошиті запишіть, будь ласка, усі слова, які відповідають на питання який, яка, яке. Разом з ними ми вказали і іменник, слово, назву предмета. Який напівкруглий, що листок. Який зелений, що листок. Запишіть, будь ласка, у свій зошит. Вправа три. Запиши, уставляючи слова з довідки. Усно постав питання до слів, назв ознак предметів. Гомінкі веселі, кришталеві. Це в нас що? Поглянемо в довідку. Вітер, повітря, погода чи струмочки? Так, це діти струмочки. Чисте, свіже, прозоре – це в нас що? Повітря, вітер, погода. Так, це повітря. Чудова, тепла, сонячна – це погода, молодці. Холодний, північний, пронизливий – це вітер. Давайте запишемо з вами в зошит. Вправа три. Гомінкі, веселі, кришталеві – це струмочки. На яке питання відповідають у нас слова, назви ознак? Які? Так, гомінкі, веселі, кришталеві. Які? Друге речення. Чисте, свіже, прозоре повітря. На які питання відповідають цих три слова?
Яке чисте, свіже, прозоре. Наступне чудова, тепла, сонячна – це погода. Яка чудова, тепла, сонячна. І четверте речення. Холодний, північний, пронизливий – це вітер. На яке питання відповідають ці слова, назви ознак предметів? На питання який? Який холодний, який північний, який пронизливий. Запишіть, будь ласка, вправу у свій зошит. І у нас з вами з'явилось дерево досягнень. Давайте прикрасимо його осіннім листям. Зелений листочок. Ура! У мене все вийшло. Жовтий листочок. Я старався. Червоний листочок. Старатимусь краще. Сподіваюсь, на нашому дереві буде дуже багато зелених листочків. До зустрічі!